Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу показати трішки свою біль і, можливо, підтримати тих, хто так само, як і я, постраждав від весняних заморозків. <laughs> Коротше, друзі, вимерзло практично все. Я такого ще не бачив. За 10 років, що я займаюся садом, просто такого ще не було. Дивіться, це горіх. <laughs> Це горіх, який вже цвів. <laughs> Все, коротше, все посохло. Все посохло. Але <laughs> він має відійти, я так сподіваюся. Горіхів, мабуть, в цьому році ми не побачимо. Так само, як і багато ще чого. <laughs> Я так сподівався, що все-таки після заморозків, коли абрикоси цвіли, щось да буде. І воно зав'язалося. І вже абрикоски висіли. Я навіть в одному відео показував, от, що вже були абрикоски. Але потім бахнув ще сильніший мороз. <laughs> І просто хана. Хана всьому. Всі ті абрикоски, які позав'язувалися, які висіли, вони спочатку потемніли, а потім посохли. І, звичайно, це капець. Ось, дивіться, зараз покажу, як воно виглядає. Ось. Сфокусуємося зараз. А, що ж ти не фокусуєшся? Ось вони які, бачите? Вже абрикоски, але, коротше, позасихали. Позасихали, їх, в принципі, доволі багато зав'язалося. Ось вони. І вони, коротше, <laughs> як мумії стали. Муміфіцирувалися мої абрикоси після морозу. Але я думав, що ну ладно, абрикоси, може ж сливи будуть. Коротше, відцвіли сливи і всередині почерніли. Почерніли і хана їм. <laughs> Хана сливам. <laughs> Все, немає слив. Ну, думаю, ладно, слива, може ж все-таки черешня буде. Приходжу дивитися черешню. Черешня та сама історія. Та сама історія. Пов'яло, почорніло. Коротше, не буде в мене ні черешень в цьому році, ні абрикос, ні слив. <laughs> Взагалі нічого, мені здається, не буде. От. Тому що цей мороз, другий, зробив велику каку. Виявляється, що зав'язь, вона переносить мороз ще гірше, ніж цвіт. От. І грушка, от я дивлюсь, дала ще зараз додатковий цвіт.
Ну, грушка видно, що щось є. Ось по грушам, до речі, ось деякі, ось тут ось взагалі, наче непогано. Дуже багато ось обсипається, ось повимерзало. Але грушка, яблучка, може щось іще буде. Да, ось ще грушка якась є. От. Кое-де щось я бачу. Черешні взагалі, мені здається, не буде нічого. Якщо пару ягід десь зав'яжеться, то і добре. Але воно все покручене, все таке зморшкувате, те, що позав'язувалося. Коротше, труба повна. По персику теж незрозуміло. Поки що я не бачу ніякої завязі. Я так теж, ну, бачу, що, можливо, персик також навернувся і може нічого не бути. Оце така ситуація, друзі. Така весна вперше в мене в практиці. От, що просто, просто нічого немає. <laughs> Все вимерзло. Це шок просто. По-перше, тепла зима. По-друге, перший мороз в лютому, мабуть, тільки був. По-друге, потепліло. Потім похолодало в мороз при цвітінні. Потім знову потепліло і знову мороз уже по завязі. І отака от ерунда. Коротше, ось о, дивіться. Як почорніли все. Чорні, які стоять. Черешні. Ось уже які ягоди були, бачите? Все, все почорніло. Це жовта черешня рання. Ай, така красуня, так ми її чекали. Що я вам хочу сказати, так і вишень я не бачу. Я так думаю, що і вишень не буде. Дуже у мене мало шансів, що буде взагалі і вишня. Хоча так цвіла, така була вишня, така пишна. Незрозуміло. Може, це пізня вишня. Ну, теж так само чорна всередині. Дуже мало шансів, що тут щось буде. Ось персик. Персик. Ну, персик так ще виглядає, що щось може і зав'яжеться. Цвіт такий ще, наче живенький. Відцвівся він, але ще не формується. Ну, надія є. Ось тут ще, звісно, в мене є надія, що щось може бути. От. Яблуньки почорніли зразу, покоричневіли. Тобто цвіла, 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 білосніжна, а потім просто після морозу вона вся стала коричнева. І я так думаю, що теж тут нічого не буде. Може, пару якихось яблучок. Ось те, що зараз цвісти почало, бачите, ось деякі пізні квіти. От може там щось і буде, отут, що почало розцвітати недавно. А так то дуже, дуже печалька. Дуже печалька.
Що я вам хочу ще сказати? Малина померзла. Кущі малини після того морозу, я теж такого ще не бачив, що прямо малина посохла. Зараз покажу малину. От. Така просто полоса морозу пройшла, що малина, ось дивіться, що з малиною. Бачите? Тудум, все пов'яло. Просто дуже багато кущів поморожених. Ось, все. Ось така от історія. Так що, друзі, якщо у вас та сама історія, <laughs> ви не одні. Хочу вам сказати, ви не одні. У нас в цьому році багато таких. От. Але я побачив у цьому великий плюс. Якщо в саду майже нічого не буде, то в цей час можна кудись помандрувати. Тому що я пам'ятаю, у нас основна проблема — це коли врожай, а воно одне за одним, то черешня, то абрикос, то слива, то персик. І кудись поїхати ціла, ціла проблема. Ну а як же ми ростили, ростили, а потім все покинемо і поїдемо. А тепер ми вільні. І це значить, що скоріше за все буде у нас якийсь travel. Кудись ми, мабуть, помандруємо, тому що в саду все одно нічого немає. От. Поїдемо збирати чорницю, малину в лісах. От. Знайдемо такі місця. Я знаю місця, де багато чорниці. Будемо чорницею <laughs> займатися. От. Або просто десь помандруємо. Тепер ми, можна сказати, вільні від саду. І бджілки вже майже всі відлітали. Вже дуже мало їх ще літають ось останні, але вже їхня теж пора закінчилася. І ось вуличок, який я їм останній зробив, вони теж так активно позапечатували. Теж вони вже дольотують своє. Отак от, друзі. Думав, вам покажу абрикоси пізніше, після морозів. Та додав другий такий мороз, що вже й показувати нічого. Все. На тому по саду, мабуть, все. Дякую за перегляд. Пальчик догори, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Бувайте!